Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців, і ті, що в Україні, і ті, що за кордоном, але піклуються про свої міста, про свої області, де вони покинули свої домівки, дівчатка. Де зараз я буду дивитися першу декаду лютого, не буду розпилятися на весь лютий, першу декаду лютого по містам, по обласним центрам і областям. Тобто буде йти по дві, там по три карти, як воно буде складатися. Там я вам буду дивитися на Ленорманах, це більш такі вони кажуть, да, ні. А, бо на Таро треба, ну, там більш ретельно. І давайте поїхали, подивимось перша декада лютого місяця дві тисячі двадцять третього року. Обстріли ракетами, дронами міст України. Покажіть нам, будь ласка, карти, де вони будуть, ці обстріли. Першу декаду лютого. Так, дивимося. Ужгород. Ужгородська область. Все буде добре. Львів. Львівська область. Також. Та там припадає таємниця. Ну, подивимося, що там буде. Зато от випала лисичка, таємні плани. Таємні плани. Але це тільки перша декада, тому там тільки будуть плани. Луцьк. Луцьк буде захист Всесвіту, Луцька область. Це буде більше по, по, по проблеми є, але ми зараз спитаємо, вони будуть по землі. Так, по землі. А, тобто границя, по границі. По границі. І я пишу Луцьк. Ми їх будемо роздивлятися по датам. Хоча Луцьк прострілюють постійно. Луцьку область. Так, Рівенщина, Рівне. Рівне, зразу випала пльотка і зразу випала коса. Рівен, Ріве, Рівне, саме місце. Ми не забуваємо, що в Рівенській області у нас ще і атомна електростанція. Дивимося область Рівенську. Рівенщину. Ну тут, ой-ой-ой. Буде і собиття, буде і е, змія, але все це буде е, закінчиться більш в облегченому варіанті. І, і область теж плюс пишу. Будемо роздивлятися більш по числам вже. Так, дивимося Тернопіль. Опускаємося нижче.
Тернопіль. Тут сила, Тернопільська область, все буде добре по Тернопілю. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Неясна ситуація, бо тут вже ближче Придністров'я, але більш-менш спокійно буде. Івано-Франківська область. Отут вже буде трошки там колаборанти, але теж вони справляться. Тобто люди, які хочуть, роблять подлі речі, але з ними, з ними справляться наші спецслужби. Чернівці. Чернівці. Ну, тут буде трошки сумнувато, але нічого страшного не трапиться. Чернів... Чернівецька область. Чернівецька область. Теж, бачите, падають змії, книжка, таємні якісь речі, кольцо. Вони можуть туди вдарити, де вже били, але наші відіб'ють ті атаки, які будуть. Дивимося Хмельницький. Хмельницький, місто Хмельницький. Якесь буде событие, дуже-дуже-дуже таке воно, бачите, тут змія, але тут і випадає стабільність карта і клеверу. То, значить, ця подія, вона не, не буде шаленою, з нею справляться наші хлопці і все буде добре. Так, тут є трансформація, будуть там робитися дії серйозні. Так, Хмельницький я собі помічаю, Хмельницький. Так, і беремо область, саму область, теж неясна ситуація, але тут сила побореться. Тут будуть летіти ракети, люди е, будуть в Хмельницької області також і ракети. Я пишу плюси область. Так, це все перша декада. Вінниця, Вінниця, саме місто буде успішно. Подивимося область. Це перша декада лютого, люди. Перша декада, вже сьогодні четверта. Ось, пожалуйста, тут ідуть зміни швидкі, і тут вже падають і змії, і события, але закінчаться вони добре. Будуть бити по Вінниці, в ті ж самі міста, по Вінницькій області це вже. Буде якесь событие, але воно закінчиться, будуть відбиті ці нападки, ракет, нальоти. Житомир. Житомир. Я теж пишу Вінниця, щоб понімати, коли це буде.
От тут більше область постраждає. Так, Житомир. Само місто Житомир. Ідуть по ньому плани, але, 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 таки ж, таки ж, таки ж, да, буде там такі события, вони плануються. Дуже тут приймає участь жіноча енергетика, буде там робитися ці речі, але вони будуть е, відбиті, відбиті, вони будуть закінчитися для нас, для Житомирщини більш-менш нормально. Так, пишу Житомир. Будемо дивитися, в який то день буде. Так, Житомирська область. Житомирська область. Ну, тут опять, бачите, кольцо пада, трансформація, змії. Тут більш будуть іти события також, але зміни будуть на краще. Скажіть, будь ласка, це по землі? Да, це по землі буде. Житомир. Житомир. Це буде зі сторони більше м, е, Білорусі. Білорусі. По землі. Так, і дивимося далі, йде у нас Київщина. Дивимося Київську область, та, що ближче до Білорусі. До Білорусі. Тут буде все нормально, наші хлопці захищають. Так, сам Київ, сам Київ, сам Київ. Також, також все буде нормально. І область, яка йде більш вглуб тіла України. Ну, ось оця, оця територія, що тут у нас а, зараз. Переяслав, Хмельницький, Яготин. Оце цей кусочок, де, де, ой, не бачу, блін, що тут написано. Бровари, Бориспіль, Баришківка, Яготин, Переяслав, Хмельницький. Оцей кусочок, то він буде е, такий. Ось, ось воно. Бачите, працює хто. Е, давайте я спитаю. Ну, так, скоріше то будуть ракети. Давайте я напишу. Там, де Переяслав, Переяслав. Е, Бровари. Ну, в общем, оцей, оцей кусочок, виходить, більш східний. Схід. Е, схід е, Київщини. Київщини. Так. Далі дивимося. Чернігів. Місто Чернігів. Саме місто буде все добре. Чернігівська область. Вона велика. Та, яка йде в глибину. Та, яка йде в глибину, буде стабільна ситуація. Та, яка йде ближче до границі з Білоруссю, дивимося на неї. Тут буде йти трансформація, будуть йти серйозні зміни там, будуть навіть е, така боротьба, але наші будуть відбивати то все. Ось Чернігів. Чернігів, Чернігівська область, е, Чернігівська область е, по землі Білор... з Білоруссю. Білоруссю. Цей кусок буде. Це у нас тут вже обрала лупу. Ну тут ви знаєте, я зараз вам назову міста. Так, це у нас тут Горадня, чи що це так? Тут якраз ця проходить штука, Сновськ, Карюко, Корюковка, Новгород, е, Сіверський, Семенівка. Тут не пойму, що написано, Сосниця чи Сосниця. Коротше, оце все до, до цієї синенької, це, мабуть, що це у нас синеньке? Це річка чи що це? Що у нас синеньким іде? Чому нема позначок, чому немає? Так, далі поїхали. Так, Суми. Суми, Суми. Тут, скоріш всього, та ж буде історія Суми, самі Суми. Ну, йде очікування, будуть тут проблеми, буде тут це все, але воно закінчиться для нас е, е, успіхом. Позбиваємо. Там е, оця область, яка ближче йде до Білорусі, от, а це вже навіть до Білгорода, да? Е, то тут вже тут частка Воно одним іде тим. Ага, це вже йде, да, це вже йде Росія. А, ось ідуть зміни. І тут сила, люди. Те... Суми. Там обстрілюють, звісно, вас. Але хлопці дають їм теж жару. Дають жару також, але вони постійно там цим займаються, Суми. Постійно. Да. Ну, а ця область, яка ближче до середини України, тут, тут працюють колаборанти, але тут більш в наших руках ключ, бачите? Да. Ну, що зробиш? Що зробиш? Так, дивимося. Харків. Місто Харків. Саме місто. Перша декада. Тут змії і щось таке буде не дуже серйозне, але тут дуже зрадників багато. Але все одно Харків буде стояти і буде захищатися, і він, його підсилюють, так що дуже там не той. Так, ну ця частина, яка йде всередину України, тут буде все ж таки, а ні, сидять тут ці криси і башня, будуть ракети, будуть ракети, але їх будуть перехватувати. От, і та територія, яка ближче до Білгорода, тут неясна ситуація, тут артилерійські, звісно, дуелі, ось вони йдуть, ці змії, постійно йде ця історія, наші перестрілюються, стабільна історія, постійно йде там та робота. Так, Полтава, дивимося, Полтава. Так, я помічу собі, що Харків будуть ракети. Харків. На саме місто. Так, Дніпро. Місто Дніпро, саме місто Дніпро. Е, буде подія, але там як уже Всесвіт захищає. Всесвіт захищає, але буде сумно. Сумно, щось все-таки там вони пошкодять. Е, ну, Дніпро ще буде страждати. Буде страждати ще Дніпро. Ой, Боже, та тут взагалі. В общем, Дніпро, ви будете страждати і будете страждати, тому що у вас там якась... А ну, дайте я гляну. Так, е, е, цей, е, е, лівий берег. Лівий берег. Що там буде робитися?
Неясна ситуація. Там дуже багато сидить людей, оцих подлих зрадників. Так, і Дніпро, і Дніпро, правий берег. Зараз. Тут більше стабільніша ситуація. Ну, от його якось і захищають, але ем, теж тут така сама історія буде. Вона більш буде зменшена, але вона теж буде. Дніпро будуть тероризувати, е, будуть тероризувати. Але вже воно буде не так, воно вже буде більш підсилено. Але люди, розумійте, коли, бачите, от я повторюю, на Дніпро йдуть такі карти. Спочатку йде, вони не знають, потім вони вирішують, оці люди показують їм, куди стріляти. І це буде даже повторюватися, воно буде йти по колу, по колу буде йти, розумієте? Оті обстріли, по тим же самим містам. Ай, пишу Дніпро. І Дніпро дуже так серйозно буде страждати. Такі карти там впали, що мама не горюй. Е, так, причому і правий, і лівий, ну, лівий берег там зрадники, а само Дніпро і правий берег вони там будуть злорадствувати. Так, Запоріжжя, Запоріжжя, саме Запоріжжя. Ну, тут якось більш-менш, більш-менш нормально. Е, так, е, лівий берег Запоріжжя, лівий берег. Ну, тут, тут будуть події такі вестися, але вони будуть більш-менш стабільні. І правий берег Запоріжжя. Теж сидять зрадники і теж, до речі, будуть обстріли. От правий берег даже буде б-, б-, більш обстріляний Запоріжжя на цю декаду. Показує так мені. Правий берег Запоріжжя, даже більш, ніж лівий. Цікаво. Дайте я помічу собі. Так, Запоріжжя, правий берег. Бо це будемо дивитися вже по числам. Приділяти увагу. Так, дивимося, далі йдемо по... Так, а що я пропустила? Полтаву. Я Полтаву пропустила. Так, якось разу на південь пішла, да? Так, Полтава. Ну, давайте глянемо. Полтава. Воно ще тут не, знаєте, як, не обрамлено, але в цілому тут іде хорошо історія по Полтаві, тут не буде такого. Полтавська область, це саме місто було, Полтавська область.
Полтавська область теж буде стабільна. Вони не вирішили, що, що там по Полтаві щось треба робити. Так, якщо вдруг я забула Черкаси, я вже просто не пам'ятаю. Черкаси, е, ну, більш-менш нормально. Черкаська область. Черкаська область. Отут трошки неясна буде ситуація. Тут сидять оці блазні, але вони нічого не зможуть зробити. Е, можуть бути якісь і речі от по зміям, якісь подлі такі, але вони мінжуються з гарними картами, тобто хлопці будуть там приймати в цьому речі, по нічого тут по Черкасам такого не буде. Кропивницький, Кропивницький, давайте глянемо, не пам'ятаю, да, Кропивницький, по-моєму, я не дивилася. Кропивницький змії, але стабілізується ситуація, нічого там такого не трапиться страшного в самому місті. А по області, і по області, а по області будуть проблеми, люди. Вони швидко пройдуть, але вони будуть. Щось там буде у вас таке. Щось буде. Так, далі дивимося Миколаївщину. Миколаїв, місто Миколаїв. Тут буде все успішно. В плані, я маю на увазі ракети оці, ви поняли які, не то що. І область. Ну, по крайній мірі, от, область Миколаївська. Причому це, виходить, правобережжя, глибинка туди. Отут щось буде, тут вони будуть кидати ракети. Будуть кидати ракети, але толку з того буде мало, їх, скоріш всього, зіб'ють. Так, Одещина, Одещина. Одещина. Дивимося саму Одесу. Саму Одесу. Е, ну, тут так, трошки щось воно тут, ці лазять блазні, але толку немає. Тут все буде добре по Одесі. І давайте ми подивимось той кусок, який іде вглиб України. Е, так, ближче до Кишиньова, туди, оту до Молдови. Тут будуть летіти ракети, башня, але воно, бачите, і пльотки буде. Буде по Одеській області, будуть летіти. Це там, де оце Березівка, Велика Михайлівка, Іванівка, Фрунзів. Ну, коротше, оця область, правобережжя вглуб, яке йде туди. Але воно все тут правобережжя. Так, а по цьому, що ближче йде до, в куток, отак от, ось оцей куточок, давайте ми глянемо його. Отут йдуть плани, І тут буде неізвісна ситуація по початку, потім тут будуть дії, знаєте, такі ось, щоб зробити, щоб тут напакостити. Там сидять, хотять тут напакостить, хотять щось зробити, але в них нічого тут не вийде. Абсолютно. Там буде сила така, що вона їх просто нафіг знесе. Так, давайте подивимося місто Херсон. Місто Херсон. Сам Херсон. Ну, по Херсону б'ють кожного дня. Ми даємо відповідь, але тут, бачите, це праця йде постійно. Вони постійно працюють по Херсону. Постійно працюють по Херсону, бо вони там стоять. Ну і давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонщини. Що тут у нас буде? Ну, тут, тут, тут вони, у них теж, до речі, вони теж хочуть там щось собі наробити. Чи від е, З С У якось, чи щось я не пойму. Якось так у них, це я так бачу. Так. Ну і далі вони кругом стоять, тут нічого дивитися. Нічого тут дивитися, вони скрізь тут стоять. А ну дайте я просто покладу карти отак, в якому там, вообще, яке там становище у тих орків. Що вони там, як вони себе почувають. Як вони себе почувають? Вони, в принципі, все мають потрошку по клеверу. Є і жива сила, і техніка є, але у них зараз іде трансформація, дуже серйозна трансформація, подія. Е, ну і жіноча енергетика нам не про що. Так, їх там накопичується. Велико їх накопичується, велика сила. Велика сила їх там накопичується, люди. На жаль. Так, давайте подивимося, чи буде бавовна від З С У по Криму на е, цю декаду. Чи буде вже бавовна, чи будуть е, летіти е, подарунки військові від З С У в Крим по оркам, по росіянам.
Е, трансформація йде, але поки що там не буде таких, ну, потрошку так вони будуть, потрошку будуть там щось робити наші люди. Бачите, потрошечку. Буде йти ця трансформація по мишкам, будуть точити, точити, точити. І, до речі, вони будуть там по кругу. Це все об'єднання йде, зміни ці йдуть по кораблю дуже швидко там. Тому, так, там буде йти та бавовна, але вона не буде така прямо аж-аж. Вона буде так потрошку там, знаєте, там, сям, там, сям, отак от. Так, і давайте так, я приберу тетрадку, бо я тут відмічала, які області. А, так, так, так. І подивимося ми з вами нарешті вже. А, ну, я не знаю, навіть чи стоїть дивитися Донецьк і Луганськ, але ну, давайте подивимося. Так, давайте я подивлюся Донецьк, яка буде обстановка в цілому там. Вообще, що там роблять, що там з тими орками, що там з росіянами, який їхній стан військовий там зараз, що вони з себе там представляють. Дивіться, в них ідуть дуже серйозні, швидко зміни, причому йдуть по зміям, тобто вони їм брешуть там, брешуть. Ой, господи, зачепила, вибачаюсь. Вони їм брешуть. Ось, бачите? І, е, ну, по косі там нічого хорошого не робиться. Ми їх викашуємо, викашуємо, викашуємо. Трошки їх підкидають, опять їх викашуємо, бо тут по тучам неясна в них ситуація. Так, ну і давайте подивимося Луганськ. В якому стані російські війська на Луганщині. Що, як вони там себе почувають? Бо на ракети безполезно дивитися там. Обстріли постійні гепають. Давайте ми краще подивимося, як себе почувають росіяни. Ну, дивіться, бачите, від Луганщини ключик все ж таки в них є, у них там важлива подія. У них там чмобіки підійшли на допомогу, стабільно їх там підкидають, у них там добрі новини, в них там все хорошо на Луганщині. Там постійно йде в них підпитка йде. Постійно. Так що отак. Ось така історія. Ну, що зробиш? Що зробиш? Так, люди, все, я вам подивилася а, в цілому, і слідуще відео я зроблю вже по... Ой, може, різко дуже повернула. Слідуще відео я зроблю іменно, я собі помітила, подивимося по числам, в які числа буде ці, будуть ці, ці обстріли. Все, почуємось, па-па.